Добрий день всім, дякую за те, що приєдналися. Сьогодні в нас буде ефір, присвячений готелю Hurawalhi. І для нас про нього розповість пані Ганна Кривогуз.
Це готель Hurawalhi. Він доволі популярний, він відомий, його знають. І основна фішка готелю, її вже можна побачити тут на цій фотографії, але зверху то не так гарно, як і зсередини. Це підводний ресторан у цьому готелі, у цьому резорті. Але все по порядку. Тобто в нас готель Hurawalhi, трошки такої, ну, не дуже цікава інформація, але вона важлива. Він знаходиться в атолі Лавіані, тобто ми летимо до нього на гідролітаку 40-45 хвилин. Дуже цікава подорож. Хто ще не спробував, то я дуже раджу, тому що гідролітак, він літає не так вже високо. І з нього можна побачити всі ці атоли, всі ці резорти, всі ці кольори океану. Тобто це дуже цікава подорож, і хоча б один або два рази треба собі таке дозволити, навіть якщо є... Я бачила деяких туристів, які казали, що вони бояться літати і дуже не хотіли, тобто ми їх вмовили, так, інколи доводиться це робити, і потім вони казали, що все, навіть не відчуваєш, що у літаку, тому що коли бачиш всі ці кольори, всі ці якісь окремі рифи, корали і таке інше, то забуваєш, що знаходишся десь у небі. Тобто це дуже цікава подорож сама по собі. Ми прилітаємо до Hurawalhi, але гідролітак не сідає безпосередньо у резорті, а трошки-трошки-трошки на відстані. Чому? Тому що вони такі голосні, і що вони не своїм цим моторами і всім цим не заважали нашим туристам, вони приводняються, скажімо так, в метрах десь в 100-200 від резорту, або в сусідньому резорті Кудаду, вибачайте, Куреду, <laughs> і потім звідти на маленькому човнику хвилинка, дві, і наші туристи вже в Hurawalhi, де їх зустрічає батлер. У кожного вілли свій батлер, тобто можна все бронювати, можна створити собі відпочинок мрії, і батлер потурбується про всі-всі-всі деталі.
В Hurawalhi в нас є декілька категорій віл, і також є пляжні і надводні. Ну і взагалі то багато хто в першу чергу говорить про харчування в Hurawalhi, тому що там є де розгулятись. Там шикарні буфети. Взагалі-то я, коли мені потрібно туди їхати, я намагаюся, щоб не більше двох діб, тому що потім треба щось робити, або треба перешивати уніформу, або треба щось робити. Тому що зупинитися, їсти там неважливо, навіть для найвимогливіших. А та сама команда поварів, яка працює для Кудаду, працює і тут, тобто рівень ви можете собі уявити. Завжди морепродукти, завжди багатий вибір усього, сирів, суші, сашимі, все, що ми так полюбляємо. Добре. Тобто в нас він лише для дорослих, тобто ліміт 15 років, дітей тут не буде. Чому? Тому що ми створили атмосферу романтики. Вона не така сумна, нудна романтика, коли пари лише один з одним спілкуються і якось так, ніякось. Ні, тут все дуже елегантно, дуже красиво, але елегантно – це вже найвірніше слово, тому що всі туристи, котрі сюди приїжджають, вони дуже гарно вдягнуті завжди. Вони завжди, завжди у гарному настрої, і цей резорт, який підійде для тих, хто їздить на Мальдиви, як то кажучи, себе показати і на інших подивитись. Тобто, якщо, наприклад, як я казала, в Кудаду попередній готель, там навіть наші туристи, якщо привезуть діаманти з собою, то їх ніхто не побачить. Але якщо вони хочуть їх показати, вони їдуть в Hurawalhi, тому що в Hurawalhi цього добра буде достатньо. Але навіть якщо я не кажу, що у нас є якийсь дрес-код, то якось так випадково склалося, що сюди приїжджають дуже стильні, елегантні такі туристи, насолоджуватись, проводити час у гарній компанії. Всім вистачає місця, тобто хто хоче приватності, має її, але хто хоче посидіти в барі, подивитися на інших туристів, також це є так можливо. Добре, готель не дуже величкий, але його вистачає і є що там робити. В нас є 90 віл, як я казала, вже є надводні і пляжні. А пляжні є лише з басейнами і без басейнів, вибачаю, всі з басейнами, але є зі сходом, вибачайте, якщо, і без.
Тобто ті, які без, вони гарні, але я не дуже їх рекомендую, тому що вони розташовані не в найкращому місці острова. Тобто, починаючи зі сходу, вибачайте, з заходу, все, пригадала. Починаючи з видом на захід, тобто там у нас вже буде гарне розташування, гарний пляж, і все буде набагато краще. Різниця у ціні не така величка, проте мені краще, щоб ви про це знали, і вже буде без сюрпризів. А зсередині всі віли, вони однакові, абсолютно. Тобто, будь то на воді, будь то на пляжі, ідентичні. А лише на воді буде різниця у терасі. А ті, які на пляжі, вони всі-всі-всі однакові, з басейнами і приватні. Дуже багато зелені навколо віл, то менше чутно сусідів. І також я можу казати, що коли я відвідала першого разу цей готель, я сиділа на терасі, і я дивувалася, чому так тихо, і мені вдавалося, що нікого немає у сусідніх віллах. Але потім я вийшла на пляж, пройшлася, і я побачила, що взагалі-то є. І люди сиділи точно також там на терасі, насолоджувалися басейнами або тощо. І то було дуже дивно, що вони там є, але їх не чутно взагалі з моєї віли. Тобто приватність, ну, готель для романтики, і ми попіклувалися про те, щоб нашим туристам тут було дуже зручно. А вілли, які знаходяться над водою, їх три категорії. Тобто в нас є звичайна вілла, є романтична вілла, вона з ванною. Тобто на терасі є ванна така. Трошки вона закрита, але для молодят або для всіх інших, чому ні, якось так вона популярна. І є вілла з басейном. Ну, тільки щоб вже всім було добре. Ось так виглядає та ванна. Може, на перший погляд комусь здасться, що то воно якось дивно, але, повірте, туристи то обожнюють. Ввечері зі склянкою, з бокалом шампанського, то дуже все всім подобається. Так, не в ту сторону. Ну і про пляжні вілли я вже казала, що з сансетом або без сансету, щоб я вже <laughs> себе не заплутувала. І оті, які без сансету, вони також гарні, вони трошки дешевші, але перед ними пляж буде не такий гарний, як у тих, які з сансетом. То одна така різниця. Добре, і про харчування. Взагалі-то Цей ресторан потрібно ставити на останнє місце, тому що коли розповідаю про нього перший, до інших не доходить, і до інших ресторанів. І то потім можна все зупиняти презентацію, тому що це така штука, яку я раджу і бажаю всім відчути на собі. Цей підводний ресторан, він називається 5 і 8. Взагалі-то, звичайно, я запитую, чи є які думки, чому така назва, але сьогодні я розкажу без запитань. Тобто це глибина, на якій знаходиться цей ресторан, 5,8 метрів. Це таке умовне, тому що ми знаємо, що на Мальдивах у нас бувають приливи, відливи і таке інше до метру, тобто десь біля 5-6 метрів на такій глибині знаходиться ресторан. Цей ресторан працює на ланчі і на дінери, сніданки, о, вибачайте, <laughs> ще заговорююсь. Лише по предзамовленню, тобто попередньо замовляти його обов'язково, щоб не було сюрпризів, тому що якщо туристи їдуть, в них там день народження або щось інше, їм потрібно лише у цю дату. Дуже вірогідно, що у цю дату місць не буде. А цей ресторан може прийняти лише 20 осіб, не більше. В нас там сет-меню, а взагалі-то все є вегетаріанське, є взагалі м'ясо, ну, всі обирають найчастіше морепродукти, тому що якось на Мальдивах під водою що ще поїсти, як не краба. Дивлячись на черепаху, яка пропливає повз, або на акулу, або на безліч маленьких таких рибок. Тобто це як екскурсія, задоволення гастрономічне. Я також раджу взяти вінний пейрінг, тому що вино підбирають під кожне блюдо, і воно йде дуже добре, все відразу. Мене запитують, що краще, коли світло або коли ніч, коли вже темно, тому що на Мальдивах сонце заходить дуже рано, після 6-ї. Скажу, що і те, і те по-своєму гарно, тому що коли це денне світло, можна побачити дальніше, можна побачити більше, але коли вже темно зовні і вмикається підсвітка навколо ресторану, вона приваблює всіх цих рибок, які припливають. І можна побачити не так далеко за рестораном, так? Але вся риба тут. І дуже-дуже багато, її взагалі-то дуже багато. І кожного разу щось, хтось цікаве, то можна побачити, що всі їли-їли, то побросали все і побігли до якогось там до якогось стіни побачили щось цікаве, якась риба дуже велика, або акула, або щось інше. Тобто це, ну, і дуже смачно. А там завжди грає приємна музика, і здається, що риби танцюють під цю музику, тобто все таке дуже розслабляюче і приємне. Багато моїх знайомих також агентів, навіть я бачила сльози на очах, коли вони туди спускаються перший раз і відчувають всю цю атмосферу бути під водою, абсолютно у безпеці, звичайно, чути цю музику, тобто все-все-все підобране так, щоб максимально відчути і насолодитися їжею там і перебуттям там. А коли ресторан не працює для їжі, ми його також можемо здавати як приміщення під йога-ретрити, якісь церемонії, тобто його також можна і орендувати для якоїсь приватної події. А повз цього ресторану також у нас є величезніший буфет, до якого, як я казала, я не можу підійти менш ніж за 3 рази. І могла б більше, але вже нікуди, <laughs> звичайно. Тобто там вибір шикарний, там в нас є все, що можна забажати, все свіже, все смачненьке. Повара дуже активно спілкуються з гостями, підказують, тобто там все весело. Ресторан дуже великий, всім вистачає місця, тобто немає того відчуття, що поруч хтось сидить. Но ні, тут в нас дуже-дуже-дуже приємно для всіх. І на сніданки. Особливо я полюбляю там сніданки, тому що можу сидіти і годину, і дві, нікуди не потрібно поспішати і насолоджуватися початком дня. А вибір, як я вже казала, і напоїв, і їжі шикарний. Взагалі, коли ми відчинилися після пандемії, а в нас цей ресторан працював не як буфет, а а-ля карт, і в нас меню сніданків було на 7 сторінках. Тобто там лише обирати можна годину, а потім ще пару годин насолоджуватися цим всім. Також в нас є бар, називається Коко. У нас у цьому барі весь entertainment проводиться ввечері, або то якась жива музика, або ми влаштовуємо для наших туристів вечори мальдівської культури, коли в нас грають на бодуберу на цих інструментах. Тобто там взагалі це місце, куди всі приходять ввечері, щоб показати і подивитись. Тобто тут взагалі все саме цікаве відбувається, і всі, всі, всі абсолютно насолоджуються гарною коктейльною картою, або кальянами, або все, що завгодно. Все тут є. Навіть я завжди доводжу цей примір, якщо обрати джин-тонік, казалося б, що тут можна, куди тут вже розгорнутися, але лише джинів, в них там вибір величезний. Тобто десь на позиції 10 читання здаєшся і каже, що добре, щось на ваш смак. І завжди, завжди щось дуже цікаве, красиве і смачне. Тобто елегантно, дуже елегантно. Добре, тут вже немає на фотографії, але в нас є таке ще маленьке місце наприкінці наших водних віл надводних. У нас воно називається Champagne Pavilion. Це павільйон з шампанським, лише Таттінгер, лише ввечері і лише для, якщо я не помиляюся, 10 осіб, але то окремі столики. А наші туристи можуть туди прийти ввечері, посидіти з шампанським, воно в нас там є все, яке виготовляє Таттінгер, з канапе, і потім вже йти на вечерю, якщо ще будуть сили і бажання. Тобто таке місце дуже приватне і взагалі його часто використовують для пропозицій, тому що воно таке дуже красиве, романтичне, і поки що ніхто не казав ні. Але я не знаю, хто може казати ні на Мальдивах. Бували випадки. Добре, спа взагалі-то є в усіх наших готелях, то нікого не здивую. Ми працюємо з брендом Dunia Spa у всіх наших готелях і в Hurawalhi також. В нас 5 процедурних кімнат, вони над водою, також дуже, дуже розслаблююча атмосфера в ту сторону. Ну і всі активності, які взагалі-то бувають на Мальдивах, тобто йога на пляжі, в нас є тренер, звичайно, який можна піти у тренажерний зал навіть без тренера, якщо є бажання і з тренером, можна і йога вранці або йога ввечері, тобто тут все, що наші туристи захочуть. Помімо цього, окрім цього, для активностей в нас ще є падел теніс-корт, звичайний теніс-корт, і в нас є мультикорт, який може використовуватися для або бадмінтону, або тощо, волейболу і футбольне поле. Готель невеличкий, але розташоване все дуже зручно для наших туристів. Взагалі-то більшість кімнат знаходиться над водою, тобто готель ми використовуємо вже для розваг, для розважальної якоїсь інфраструктури. У нас є дайвінг-центр, і в дайвінг-центру тут в нас також працює морський біолог, який може провести лекцію, взяти туристів на снорклінг, не лише показати, а ще й розказати, що до чого, які тут риби існують, як з ними поводитися. І це дуже цікаво для дітей і також для дорослих. Не лише поплавати і побачити, що за риба, тому що дуже часто у туристів виникають питання, як це називається, що це за риба, а що вона робить, а чи може вона якась небезпечна, то взагалі-то на Мальдівах такого не буває, тобто все доволі безпечно, одне з найбезпечніших місць на світі. Проте, якщо будь-які питання виникають, наш біолог може все це дуже цікаво всім розповісти, і також як піклуватися про океан. У нас поруч із готелем ще є одне таке дуже цікаве місце, воно називається Dream Island, остров мрії. Він тут є на середній фотографії. Я там була минулого тижня. Дуже цікаве місце, тому що воно не так далеко від Hurawalhi, хвилинки дві, але це лише, скажімо так, шматок піску посеред океану. Тобто ми відвозимо туди туристів, там є місце, де можна полежати, ми залишаємо їм там щось поїсти, попити, залишаємо телефон на всяк випадок мобільний і залишаємо їх там. А через 2 або 4 години ми можемо приїхати і їх забрати. Тобто лагуна там, звичайно, як на цій от фотографії вона є, так вона і є. Тобто там було дуже неглибоко, але це дуже добре. І я вже казала, що я там була минулого тижня, ми там залишилися трошки до сходу сонця, там з'явився цей планктон. Тобто, коли вже стало темно, можна було побачити навколо всього острова ці маленькі-маленькі зірочки, які розташовані у воді, їх виносить на берег, і то було неймовірний як то кажучи, навіть не можу підібрати слов, тому що враження було дуже сильне, дуже таке незабутнє. Тобто наші туристи, вони можуть також туди відправитися, взагалі-то 2 або 4 години, тому що більше не потрібно, то дуже жарко і там нема чого так довше робити, але також така можливість є. І в нас є ще яхта Белла, Новісінька, до 2019 року ми її придбали. Там є 3 каюти, тобто можна навіть залишитися там на ніч, взяти друзів або лише пару і поїхати кудись по атолу покататися, або замовити її для трансферу із аеропорту або до аеропорту, так також буває. Ну, про наші корти я вже розповіла. У нас є тренери з тенісу, тобто, якщо хочеться взяти уроки, така у нас можливість також є. І за рахунок того, що готель не приймає дітей, він приваблює багато пар, багато молодят, багато тих, хто хоче побути наодинці зі своїм партнером і насолодитися миттю. І також по волі всього цього, додатково до всього цього, ми ще дуже-дуже піклуємося, також я казала про Кудаду, ми дуже піклуємося про навколишнє середовище, ми використовуємо лише органічну косметику, ми використовуємо сонце, сонячні панелі, і ми дуже-дуже допомагаємо, багато допомагаємо місцевим якимось спільнотам.